Кого б вибрати? Ну, ця карта єдина, яка звучить цікавіше. Хоча можна було просто пропустити в хід, щоб вона мені не попадалась. Трансформувати якусь карту. Типу, якусь карту взяти. Оцю карту трансформувати. Опа, гарний. Замість того, щоб видалити, я трансформував. Ну і що ж, доброго вечора, козаки. Це в нас вже. Кстати, яка це серія? Третя? Четверта? Четверта, якщо не плутаю, серію цього якраз що п'ятого чи четвертого рану. Чи вже якогось, блін, там. Не знаю, скільки я вже тут сижу в цій грі, чи в цьому рані. Ну так, це у нас е, гра Tavern Rumble Roguelike Card. <coughs> Ось ще у нас card shop. Card shop. Ну, звучить не дуже вигідно. Поїхали що до боса чи що? Я не знаю, треба було б кимось закупитися. Тому що щось стремнувато якось іти на нього. Просто щось тут все не дуже то й вигідне. Давай цю карту куплю. Не знаю. Тут можна якусь карту видалити. Не дуже то й вигідно. Тут також не дуже вигідні юніти. Ну що ж, поїхали до боса. Infected Knight. Типу інфіцірований е, лицар. Такого плану. Attack this enemy. У нього гарна атака. В чому прикол? Deal two into the undead and deal five damage to all units on the battlefield. Нічого собі, він просто. Типу його просто так не вб'єш. А в чому прикол? Ніфіга собі інфіцірований лицар, і чому він виступає проти нас? І нічого собі, блін, в нього H P. Це типу як король, типу як в мене, та в мене навіть стільки H P немає. <coughs> Нічого собі боєць. Добре, фронтмена ставлю. Ну так, тут краще на захист іти. Мечника чи клоуна? Мечника чи клоуна? Ну, мечника поставити. Ні, клоуна треба поставити по-любасу. <coughs> О! Оце у нього атака, блін. Такий стрьомний. В чому прикол її? Ability triggered which unit is dead. А, типу. That ability triggered when unit is dead. Типу, коли вона помирає, вона, типу, тригерує когось. Ну, типу, вона, типу, дає додаткову захист, чи що там, я не знаю. Гуарда, я думаю, можу поставити мечника чи L of One.
Мальчика, нащо мені L of One? Якраз цю карту. Типу, у мене зараз H P є. А, типу він атакує і сам помирає? Чи що? Attack which it's... А, точно, я забув. Атакує по прямій у вісімнадцять H P. Добре, треба Мітлера поставити, треба поставити цього, типа. А, кстати, ультимейт треба було поставити. Це копію цього, тому що він звучить гарно. М, Якраз що бандита і хілитися. Нічого собі він так пробив. Цього шість H P, у цієї сім H P, тобто краще її, хоча її краще, краще поставити сюди.
Мен.